Доброго дня, колеги, вітаю. Зараз ми зробимо короткий огляд Puma двісті десять. У нас такі ось є красені. Значить, Puma двісті десять, відповідно, там двісті тринадцять це номінал, двісті сорок три там кінські сили, це буде максимальна потужність. Крутий момент там з Power Manager там буде дев'ятсот вісімдесят чотири ньютонометра. Значить, мотор стоїть неповський, шість і сім літра. В принципі, точно такий самий стоїть на великому ряду техніки, там починаючи з оприскувачів, комбайнів, і на тракторах триста плюс конних, тут стоїть шість і сім літра, тобто потужності ресурсу цього мотора буде достатньо. Ну і коробка тут Full Power Shift, вісімнадцять на шість, з першої по вісімнадцяту, без розрива, то все на гідропакетах. Так, ну, пройдемося коротко. Значить, передня в загальному тона, тобто тона тут така під передню навіску більше, і там тони стандартні, вони теж під передню, але вони такі більші стандартні. Значить, ну, відповідно, по мотору тут у нас пакети відповідно кондиціонера, там інтеркулера, радіатора, охолодження там гідравліки. Все зрозуміло, відповідно, там вентилятор, віскомуфта, управління через ну, електроуправління. Значить, із особливостей тут є, ми бачимо е, пневматичний е, компресор. Компресор, відповідно, тут стоїть пневматичні е, гальма двохконтурні. Далі ми там подивимося. Значить, з особливостей також тут є амортизація переднього мосту. Передній міст, е, то ми бачимо циліндр, ми бачимо е, гідроакумулятор. Тобто е, в парі це все потім нам дає більш стабільнішу роботу на великих швидкостях. Це нам, ну, то ми можемо потім використовувати більші противаги спереду для того, щоб не було галопування, тобто підстрибування самого трактора, де трактор потім втрачає контакт із землею, ну і відповідно виростає і пробуксовка, і тяга в трактора падає, тому що, ну, в таких умовах працювати не можна. А з амортизованим переднім мостом більші швидкості, більша тяга можна отримати. Ну і відповідно комфорт самого оператора. А, так, ну, з цієї сторони ми маємо ось цей пар, потім е, два фільтра паливних, е, відповідно паливна система е, Common Rail, Common Rail ми бачимо, стоїть. Також з особливостей е, бачимо он синій соленоїд, е, і потім на самому е, На самому гідравлічному насосі стоїть плита, тобто клапан, який відповідає за підготовку під навігацію. Так. Значить, по передніх колесах шістсот на шістдесят п'ять ер двадцять вісім і задні колеса сімсот десять на сімдесят ер тридцять вісім. Значить, із особливостей задні противаги. Значить, задні противаги два бліна, тобто з лівої і з правої сторони по дев'яносто один і два бліна по двісті п'ятдесят. Тобто в сумі у нас буде шістсот вісімдесят два кілограма. Також у нас це все стоїть на клину, на клину на вісі. Тут ми можемо передвигати. Це сто дванадцята полувісь, тобто сто два і вісім, два і вісім метра. То ми можемо передвигати, в принципі, корисно, коли ми працюємо десь в якихось міжряддях. Значить, по кабіні, відповідно, зеркала, ледовське освітлення по всьому периметру, чотири спереді, чотири ззади, по шість діодів, проблисковий маячок, ну і номерний знак знаходиться на зверху кабіни. Значить, по задку, значить, що ми тут маємо? Перше, це пневматичні гальма, відповідно, двохконтурні, подача вісім атмосфер, ну і е, жовта — це лінія більшого управління. Е, також зв'язані з пневматикою. Тобто, якщо ми хочемо, наприклад, там обдуватися, то відповідно купуємо муфту, сюди під'єднуємо, відкриваємо сюди, защолкуємо, ну і відповідно обдуваємо сам трактор. Е, потім гідравліка, значить, насос у нас сто п'ятдесят літрів, аксіально-плунжерний, відповідно. Тут ми маємо PowerBearing, тобто ми можемо робити всі сто п'ятдесят літрів видавати через ці муфти, тобто є подача, є обратка і також є ел ес-лінія, тобто лінія управління. Ну і відповідно, якщо нам потрібно зробити злив вільний із картерів, відкручуємо цю пробку, включуємо сюди муфту і робимо злив із картерів. Значить, ми маємо чотири пари, чотири пари виходних клапанів, вони електрорегульовані. В кабіні ми також ми побачимо. Тобто поток, потік ми можемо виставляти, таймер можемо виставляти. Тобто потік нам, в принципі, дуже корисний, коли ми працюємо з сівалками, для того, щоб працювати з гідромоторами. Виставили потік з кабіни і поїхали. Далі також виставляємо, що можемо на нього виставити навіть пріоритет, наприклад, на перший клапан. От ми бачимо, наприклад, перший або другий, або третій пріоритет ставимо, для того, щоб коли піднімається, де, ну, потік самої системи трохи падає, або, наприклад, піднімаємо навіскою, але ми ставимо пріоритет, наприклад, на перший або на другий клапан, і потім у нас гідромотор, вентилятор підтримує, і насіння, відповідно, у висівному не зсипається.
Так, значить, чотири пари. Ну і також, відповідно, коли ми працюємо з агрегатами, де на кожен раз там піднять, опустить, піднять, опустить, кнопочку нажав, таймер виставив п'ять секунд, кнопочку нажав, п'ять секунд воно давить. Відповідно, з рычагами це все буде поскладніше, ну і більше, відповідно, втомлюваність самого буде оператора. Значить, далі, ну, відповідно, пневматичні гальма, тобто там бачимо ресівер один, ресівер, ресівер другий спереду, і тут стоїть ось фільтр-осушувач, і, відповідно, там із клапанами. Значить, також особливості цієї комплектації є підресорна кабіна. Я щось так піднімаю, там стоїть пружина, амортизатор, все просто. Вона працює. Також там є режими, виставляє, ну, три режими жорсткості самої кабіни. Значить, трьохточкова навіска, потужна, ну, відповідно, там все виставляється плаваюче, не плаваюче, ну і хід, хід ми можемо переставляти або на це, або на це, ну, і відповідно, там буде змінюватися вантажопідйомність самої. Значить, є в нас єврофаркоп, тобто ось такий, так він виглядає, відповідно, на тридцять вісім міліметрів. Ми його можемо з пальцем на тридцять вісім міліметрів, ми можемо його передвигати по цих повзунках з лівої, з правої сторони. В більшості випадках ми його використовуємо, коли ми хочемо працювати. Дишло у нас буде зверху, тобто ми можемо вище, а кардан, наприклад, буде знаходитися знизу. Ну і також, коли ми, нам потрібно прицепи або агрегат, який приєднуємо, в них дуже велика вантажопідйомність на, ну, навантаження на дишло, то ми під'єднуємо в основному до єврофаркопів, тому що в нього більша вантажопідйомність, ніж у тягового бруса. Ну і відповідно тяговий брус К три, е, стандартний, з пальцем на тридцять три міліметри. Тут е, а так. Значить, е, відповідно, управління у нас навіскою, управління ВОМом. Звідси відбувається це все. Так, ну і ще заглянемо, що у нас тут в кабіні. Так, сидіння оператора, е, інструктора. Відповідно, також е, по всьому, по всьому периметру кабіни така е, шумка добра, в принципі, м'ягенька. Ну і, понятно, звісно, е, коврик е, прорезинений. Значить, пневматичне е, сидіння оператора також е, потрібно звернути, воно також з підігрівом, воно таке низькочастотне. Низькочастотне, в нього йде амортизація. Значить, по кабіні, ну, відповідно, банан, права стійка, то воно все працює. Значить, тут у нас Pro сімсот стоїть, він стоїть у нас на, на самому підлокітнику, трактор підготовлений, підготовлений під навігацію, тобто ми встановлюємо на контролер антенну і, в принципі, працюємо, працюємо по навігації. А, Значить, підлокітник чотири пари виносної гідравліки, тобто ми виставляємо е- режими там гідромотора, гідромотора або таймера. Також ми можемо це все з монітора робити. Ну і відповідно е- підняв, опустив е- і плаваюче відповідне положення. Тобто це, це, це все у нас є. Е, значить, джойстик, газ, наші передачі. Передачі ми переключаємо е, Power Shuttle вперед-назад, навіска, ну і відповідно е, гідравліка. Тобто клапан, один із клапанів. Е, По приборці, значить, розворотна, тобто ми можемо запрограмувати послідовність дій, і також ми можемо навіть розблокувати, якщо розблокувавши, розворотну полосу. Тобто трактор буде сам автоматично розвертатися, ми просто кажемо йому вліво або вправо. Тобто при відповідному розблокуванні. А послідовність дій, вона стандартною для цього трактора є. Тут активація навігації, потім все, що у нас зв'язано з мотором, тобто наші круїзи обертів двигуна, ми можемо один два запам'ятати, ну і відповідно їхню, їх піднімати. Амортизація включаємо переднього мосту або виключаємо. Значить, включа, включення переднього мосту, принуділовка, принуділовка або автомат, ну і відповідно диференціалів, принуділовка або автомат. Значить, помаранчева така виділена, це все, що зв'язано з ка пе пе, автомат, тобто це транспортні роботи і це робочі. Тобто він буде автоматично переключати передачі в залежності від навантаження на двигун. Значить, все, що зв'язано з навіскою, тобто у нас стоять відповідно на навіски, є в нижніх тягах знаходяться контроль тяги, тобто стоять датчики, які вимірюють, яке зусилля створюється на цих тягах. Тобто, а верхній датчик, там, який відповідає за положення. Тобто ми можемо агрегат опускати, або агрегат, тобто опускати, або агрегат відповідно піднімати. Як себе буде вести агрегат при певних умовах, тобто від умов, тобто чутливості, як він буде підніматися або опускатися. Ну і, звісно, кнопки, де ми можемо також піднімати або опускати з підлокітника. Потік гідравліки можемо виставляти звідси, ну або, відповідно, з самого монітора. І також управління задньою навіскою, тобто це висота підняття, це швидкість опускання, і крутілка — це буде чутливість, як себе буде навіска вести в залежності від там, як буде змінюватися, наприклад, тяга самого, тяга самого трактора. То, в принципі, він буде або це плавніше робити, або це, це буде робити дуже з великою зміною. З великою зміною. Так, значить, задня права стійка. У нас додаткове живлення, відповідно до монітора ми можемо, в принципі, поставити додатково ще один про сімсот для того, щоб, наприклад, під сівалку якусь ізобасовську, або, да, у нас там ізобас стоїть, або ми можемо Або ми можемо додатково е, поставити, ну, сівалки, е, відповідно, монітор. Значить, активація навігації і, відповідно, гідравліка — це навіска і гідро. Ну, гідравліка вся, ми можемо блокувати її або включати. Відповідно, це ще включена і навіска, і гідравліка, або, наприклад, це буде сама, сама гідравліка включена. Тобто ми можемо блокувати гідравліку. Значить, освітлення, кондиціонер, ну, і, відповідно, або печка. Тобто те, те ми включаємо і, в принципі, можемо, можемо виставляти температурний режим. Bluetooth радіо, Bluetooth радіо йдуть динаміки більш, більшого діаметру і кращої акустичної, кращої, кращою акустикою. Відповідно, люк, люк, який ми можемо закривати, і відповідно він там відкривається. Так, шторки є, є передня шторка і є задня така шторка. Тобто, оп, і ми можемо відкривати. Відповідно, дворники з лівої і з правої. Значить, ця у нас дверка, в принципі, задня у нас відкривається. Ну і передня двер, е, тобто передня ліва і передня оба, тобто бокові дверки, в принципі, ми також можемо вікна відкривати. Да, також і тут по всьому, по всьому периметру отакі ці, тобто вона м'якенька, шумоізоляція тут добра. Значить, ну, рульова колонка зрозуміло, наш Power Shuttle, Power Shuttle без вижимання щеплення, ну і не, не, не нейтраль. Це ми все це. Тут у нас знаходиться, відповідно, сидіння інструктора, ну і обшивка. Отакий він, Puma двісті десять. Так, і включаємо запалення. Ну, відповідно, тут ми можемо на банані, як і на стандартному, просто прикласувати, пневматика, там пробуксовка, гектари, швидкості якісь, таймери, ну і виставлення по, по потоку гідравліки, так як це у нас електроклапана тут стоїть, управління. Це є. Ну і зараз про сімсот. Тобто про сімсот у нас, а ну, флешки немає. Так, про сімсот у нас під'єднаний до навігації, під'єднаний до ізобаса, тобто ми можемо, в принципі, агрегат виставити на якесь робоче вікно агрегат, і тут, відповідно, це все бачите. Також у нас тут є записування послідовності. Ми можемо записати послідовність, певно, наприклад, там підняти, підняти, підняти там агрегат, там включити, наприклад, нижчу передачу, там, в такому плані. І ця послідовність буде записана. Тобто ми все-на-все, нажимаючи оцю одну кнопочку, будемо, будемо включати, активувати ту послідовність, тобто виходу і потім заходу в загінку. Ну, відповідно, ізобас — це наш віртуальний термінал, якщо ми хочемо, будемо підключати тут сівалку або інші обладнання. А, ну, це, відповідно, умови роботи, тобто ми можемо, в принципі, з монітора також виставляти Як себе буде вести наша трьохточкова навіска, в залежності від режиму, від режиму роботи. Це все ми звідси можемо робити. Ну, відповідно, весь контроль там, гектарів, контроль поля. А також ми можемо працювати на цьому моніторі, розблокувавши task-контролер з картами section control, тобто змінними нормами внесення. Це все ми можемо з цим монітором працювати. Ось такий він. Така вона Puma двісті десять.